Я шукаю декого.
Поширена історія. Тобі хтось не байдужий? Когось ненавидиш?
О, яке чудове запитання. А ви, міс Маклейн?
Чому мій батько поїхав до Лас-Вегаса?
Хочеш дізнатися, чому настав кінець світу? Усе почалося тут, з однієї людини.
It's all over but the cry.
Купер Говард – зірка великого екрану. Як і ти, я найкращий у своїй роботі. А моя робота – знати геть усе. Я знаю, що війна наближається. Бомби будуть лише початком. Мене непокоїть, що ти ладен на все, щоби врятувати свою сім'ю. Гадаю, ти досить жорстока людина насправді. Ти просто не хочеш вбивати мене. Поки що. Випробуємо вдачу.
Що б ти зробив у цій ситуації?